Вас вітаю тут канал Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу Д, яка має сферичну форму діаметром 16 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу Д ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердосплавного сплаву. Ця частина має сферичну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик Тони із вуглецевої сталі, зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердоспавна борфреза має наступні характеристики: діаметр хвостовика 6 мм. діаметр ріжучої частини 16 мм. довжина ріжучої частини 14 мм. загальна довжина борфрези 55 мм. Така борфреза це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам в деталі або отворам. Перехрестана січка на твердоспавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує максимальний контакт. Арт інструменту з обробляємою поверхнею, як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрелі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення, а ще завантажте каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефоном. Доставку рома будь-який кутек України. швидко надійно та якісно.